Друзі, сьогодні ділимося з вами неймовірним рецептом смачного літнього торта. Для цього рецепту ми будемо використовувати полуницю, а також лохину. Для крему нам потрібно 600 г сиру маскарпоне і 600 мл вершків 36% жирності. Також 150 г цукрової пудри, ванільний цукор і 200 г кокосової стружки. Для коржів також ми будемо тут для просочування використовувати розчин кави. Тут у нас три коржі, форма наша кругла діаметром 28 см, і ми випікаємо кожен корж по черзі. Для одного коржа нам потрібно 4 цілих яйця, також 4 столових ложки цукру, також 3 столові ложки борошна пшеничного, 1 столову ложку какао, також ванільний цукор і розпушувач до тіста пів чайної ложечки. Таким чином, ми спочатку розділяємо білки і жовтки, збиваємо спочатку білки до стійкої маси, додавши трішки солі, тоді додаємо поступово цукор і продовжуємо збивати. Далі, звісно, що це жовтки, далі борошно, какао, розпушувач і трішки ванільного цукру. Випікаємо корж у розігрітій духовці при температурі 160 градусів приблизно 40 хвилин. Охолоджуємо і, відповідно, далі вже працюємо з наступними коржами. Коржі обов'язково просочуємо кавовим розчином, перекладаємо чудовим цим кремом, далі викладаємо гарно ось ці фрукти, і фрукти ми зверху заливаємо желе. Желе у нас має бути вже таке напів готове, так? Тобто, щоб нам було дуже зручно, щоб воно не було дуже ріденьким, а обережно ним поливаємо поступово ці ягідки і ставимо в холодильник. Він виходить дуже об'ємним, дуже високим, дуже м'яким та ніжним, смачним. Ми вам просто не можемо передати, тому рекомендуємо спробувати цей рецепт, поділитися ним із своїми близькими. І до зустрічі у нових смачних рецептах!